Сьогодні ми на події, яка справді буде дуже визначною подією, бо в Національному музеї літератури України вперше вручається премія імені Юри Тітова талановитому молодому поету. І я з колегою, народним артистом України Олександром Василенком, давно співаємо пісні на вірші Юрія Тітова. Саша, от скажи, будь ласка, співаючи цю незбагненну поезію Юри, от що ти відчуваєш?
Творить все <laughs> і суперово. Ти знаєш, що можу сказати.
І я сьогодні, повторюючи наш дует «Янгол Караоке», знову відкриваю для себе деякі фрази. Раніше я не акцентувала от на цю красиву гру слів, як вміє це робити поет.
Так, я теж звертав не один раз. От Співає з того навіть, що я співаю.
Правда? Так що сьогодні буде прекрасний захід.